Мої вітання, дорогі мої друзі. Хочу вам показати мої закупки в магазині Костко. Так. От такі от органічні оливки. Дві баночки. Я відразу сюди буду ставити. Потім все це буду розподіляти. Так, дуже смачнючі. Я їх просто обожнюю. Так, квашена капуста. Теж я й дуже полюбляю цю капусту. Дві баньки. Так. Майонез, авокадо з авокадо. Теж дуже смачний. Так. Йогурт. Прошла закупка була, був йогурт і теперішній також. Так. Оце в мене закінчилися капсули омега. Ось такі, бачите, купили. Так. Оріхи грецькі. Бачите, наскільки тут 771 грам. Дві упаковки. Так. Капуста. Роблю з неї салати, тушу постійно. Так. Авокадо. Ще в мене є сітка, але Андрій вирішив мені взяти ще три. Так. Огірочки. Огірочки в мене дуже добре пішли. От, бачите, вони такі. Скільки? Чотири. Чотири упаковки, бачите, огірочків. Так. Яйця.
Дві упаковки. Два таких лоточки. Тут по 24 штучки. Так. Бачите, така капуста цвітна. До речі, давненько не було її в продажі в Костко. Так. Черіки. Дві упаковочки. Такі. Бачите, коробочка з такими дзюрачками, щоб вони дихали. От дві пачечки. По цінам, друзі, я вам не скажу, тому що Андрій ніколи мені чек не показує. Собі ще скупляються. Так, оце мені дуже сподобалось. Базилік, песто з базиліку. Ой, ну то вже така смакота безподобна. Кажу, Андрій, якщо ще буде, попадеться, то візьми мені. От він купив так. Шпинат в мене ще є, пачка. От ще взяли шпинату мені. Так. Оце я кажу, що це таке? От. Бо в перший раз таке я побачила. От, Андрій каже, що це кальмари. От, бачите, отак їх тут багатенько. Я зараз розріжу і пофасую. От. Бо бачите, їх тут он, скільки багато. Тут ціна написана 19 доларів 99 центів. Так. Червона риба. От. Фіш. Так. І креветки. От. Вони вже відварені. У мене ще є ціла пачка. От, але Андрій вирішив ще взяти мені. І мені не влазило от, на стіл сюди. І ще такі, бачите, дві упаковки брокколі. Одна і друга. Ой, і друга. Ще манго лежить, те, що я колись збирала. Ще в мене є бургерські котлети. І ще є в мене цей брокколі заморожене. Масло є ще. Ну, в общем, багато всього ще є.
Але Андрій практикує раз в місяць їздити в цей Костко за закупами. Так, ну що, я займаюся зараз. Буду все це розфасовувати. От. Рибку. Рибку хочу трішечки зробити малосольну. Так, ну все, займаюся. Займаюся, друзі. Буду все по місцям викладати. Дякую вам, мої дорогі, що підтримуєте мене, дивитесь мої відео. От. Удачі вам в усьому. Головне, міцне, міцне здоров'я, щоб було у вас всіх. Це саме-саме головне. До нових зустрічей! Усього вам самого-самого найкращого. Перемоги нашій рідній Україні. Пока-пока.